Всім привіт, ребят! Обзор на всіх моїх бобів. Ви знаєте, таких ігрушок Боб, це типу, поняли, в таких маленьких коробочках продається. Буду показувати вам від самої нової колекції до самої аж старої. Сама нова колекція перша. Ось перший такий ось. Потім такий. Такий. І все. Потім колекція йде отаких. У мене такий один. Потім пішла колекція таких якихось непонятних бобів. У мене їх багато. Такий ще. Такий. Такий. Ну, такий. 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 Отакий. Це повторка. Отакий. І отакий. З цієї колекції в мене повторка тільки оцей чел. Буду їх продавати на OLX. Потім колекція звіряток. У мене вся колекція. Такий лев. Ну, у мене із цих не вся колекція. Такий лев. Ну, з цих, да, а з тих ні. Ні, тут теж не вся колекція. Такий. Такий. Такий ще. Такий. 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 І такий. Тут пішла колекція непонятних бобів, і в мене є тільки отакий. Потім пішла якась колекція офіціантів. Ні, ну це типа від самої нової до самої старої, ребят. Отакий в мене є. Отакий. Отака, ну тільки в неї селфі-палка відламалась. Такий ще. І все, це вся моя колекція бобів. В следующем видео покажу всі свої машинки.